Вже завтра ці станки зупиняться і бюлетені відправляться до виборчих дільниць. На поліграфічному комбінаті «Україна» робота кипить цілодобово.
За 40-50 хвилин 10 тисяч ми друкуємо листків. Загрузка велика, треба в срок віддрукувати їх, звісно.
Через брак часу ЦВК замовила друк бюлетенів у двох друкарнях. До поліграфічного комбінату «Україна» підключився Нацбанк. Друк обійшовся у більше як 80 мільйонів гривень.
Можемо порахувати, що ціна одного бюлетеня становитиме 1 гривню 29 копійок з урахуванням податку на додану вартість.
Виготовляється вперше, перш за все, на захищеному папері. В цьому році це двотоновий нефіксований водяний знак Центральна виборча комісія. Папір виготовляється з захисними волокнами, які набувають різної жовтої і блакитної флюоресценції.
На позачергові вибори парламенту бюлетені з переліком 29 партій буде трохи більше півметра. Довжина бюлетню з переліком кандидатів у депутати у мажоритарних округах варіюватиметься в залежності від кількості претендентів. Вже сьогодні через МЗС відправили першу партію бюлетенів до закордонних виборчих дільниць. Проте, якщо за кордон доставити документи не проблема, у власній державі низка округів залишиться без них. Громадяни України не зможуть голосувати в анексованому Криму і у містах Донбасу, які підконтрольні терористам.
Поки Страсбурзі дебатували, укрилище, яке 2 роки тому приймало багатотисячний натовп
За даними ЦВК, вибори не відбудуться у 14 з 32 виборчих округів у Донецькій та Луганській областях. Єдиний вихід для мешканців цих регіонів – змінити місце голосування.
День
Якщо місце голосування виборця буде змінено в межах одномандатного округу, де зареєстрована його виборча адреса, він зможе використати на виборах два виборчих бюлетені, проголосувавши і за партійні списки, і за кандидатів в цьому одномандатному виборчому округу. Якщо виборець змінює своє місце голосування за межі округу, де він фактично проживає, то такий виборець отримує лише один виборчий бюлетень, тобто бюлетень для голосування в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі.
До реєстру виборців вже надійшло 60 тисяч заяв про тимчасову зміну місця голосування без зміни виборчої адреси. Мешканці Донбасу, як і кримчани, можуть зареєструватися в іншому окрузі лише з паспортом. Але потрібно це зробити до 20 жовтня. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».